Коли я був довбойобом, я думав, що якщо після тренування не болять мої м'язи, то я тренувався даремно. Але насправді біль не є індикатором прогресу, це ознака того, що ти травмував свої м'язи. Тренування – це про адаптацію тіла до навантаження. Тож в дев'яносто або хоча б вісімдесят відсотків випадків у вас не має нічого боліти після тренування. Це створить ідеальні умови для прогресу. Наприклад, коли ти бігаєш інтервалку по стадіону, ти доносиш тілу, що треба підвищити ві о два макс, збільшити кількість мітохондрій чи покращити роботу серця. І страждати для того не прям щоб обов'язково. А присідаєш ти для того, щоб організм збільшив кількість м'язів на ногах або покращив їх тонус, а не для того, щоб не могти потім сісти на унітаз наступного дня. Коли ти постійно ламаєш себе на тренуваннях, то замість прогресу і адаптації ти отримуєш травми, запалення та вигорання. Тож не треба гнатись за болем, треба гнатись за ефективністю. А як тренуватись і прогресувати ефективно, читай в описі під цим відосом та не забудь підписатись.